Усім привіт! Може здатись, що я закинув свого робота. Тоді давайте я вам розкажу взагалі, що таке робототехніка в цілому. Робототехніка – це в першу чергу електроніка. Так, електроніка буває аналогова, буває цифрова і буває логіка. Бажано трішечки розумітися в кожному із цих напрямів, хоча б, щоб займатися розробкою. Також робототехніка – це англійська мова. Англійська мова є світовим стандартом в напрямі робототехніка. Англійська мова буває розмовна та технічна. Також робототехніка – це програмування. Програмування – це математика, це алгоритми і структури даних, об'єктно-орієнтоване програмування. Це Python. Дуже багато хороших інструментів написано на саме Python. Також робототехніка – це Linux. Тобто така чудова операційна система, яка спонукає тебе у всьому розбиратися. І, власне, завдяки Linux можливі всі ці речі. Тому що там є такий чудовий фреймворк, як Robot Operation System. Також робототехніка – це філософія. Грань людина-робот, робот-людина – це насправді дуже така тонка грань, де є дуже багато нюансів, як моральних, так і етичних. Це теж обов'язково знати. Наступний напрям – це адміністрування мереж. Мережі бувають провідні, безпровідні. Теж треба в цих речах розбиратися. Також робототехніка – це інфобезпека. Деякі роботизовані системи потребують хмарних рішень, тому треба вміти захищати хмари. Також це шифрування. Інтерфейси. Звісно, без інтерфейсів робототехніка не буде працювати. Це бувають фізичні інтерфейси, це бувають протоколи. Ще не менш важливий напрям – це мехатроніка. Мехатроніка – це датчики, механіка, виконуючі механізми. Ось такий от обширний напрям я хочу вкласти в ось цю штуку.